Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні одна шістнадцята фіналу Кубка України, граємо ми в гостях зі Скалою. Ну і спробуємо перемогти другим складом. Сьогодні не випущу я Гармаша, бо якось останнім часом він мені не сподобався, як грає. Випущу непроданого нами е, Кранчера. Що це за форма у Скали? Якийсь локомотив. Ну, нехай грають, що ж. Нехай грають. Анатолій Абдула обслуговує сьогоднішній матч. Так, і... Ну, я бачу, що стадіон без даху, то давайте в день зіграємо, нехай. І другий склад зараз будемо налаштовувати. Не хочу я його, звичайно, налаштовувати в основному меню, бо потім переставляти кожен раз. А так, Бурда у нас іде наліво, Люлька направо, Смолінг, Хачеріді. Коноплянку заміняє Джовінко. І тут у нас п'ять на заміні, треба не забувати про це. Сергій Сидорчук і Кранчер. Давайте його спробуємо. Все ніяк не вилікується Делф. Лучкевич. Ой, чого я Лучкевича, він же у нас стартовий гравець. Тепер. Так, Кравець, Кравець сюди. Ляказет, ну і все. Давайте виставимо тільки на заміну. Коноплянку посадимо. Так, я бачу, що Калітвінцев не в складі чомусь. Ройс. Так, тепер, от тепер нормально. Мак'янок, Драговича можна прибрати і Вейналдума сюди посадити на заміну. І так, перевіряємо склад. Начебто всі. Коваль, я думаю, не втомиться стояти на воротах. Ну і все, легенда Європарк приймає цей матч двадцять третього вересня п'ятнадцятого року. І поїхали. Стрий. Скала Стрий. Спробуємо не вилетіти з однієї шістнадцятої, бо всіляке буває. Непередбачуваний турнір. Трошки буде тінь від прожектора. Мартін Тайлер та Алан Сміт також, е, також приїхали покоментувати цей матч. Джовінко на ваших екранах. Поки що не може він відкрити собі потенціал, той, який у нього є. Якось навіть Калітвінцев вдаліше грає, ніж Джовінко.
А ось і Анатолій Абдула. Подивіться, який арбітр. тисяча дев'ятсот одинадцятого року створений цей клуб, дуже старий. Один, мабуть, з найстарших в Україні. Старше «Динамо» я знав «Металіст» на два роки. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, «Динамо» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого, а тут, бачите, тисяча дев'ятсот одинадцятого аж. Тому клуб з історією. Зараз буде нам протистояти. Повний стадіон, звичайно, на «Динамо Київ» повний стадіон прийшов. І поїхали трошки в атаку. Спробуємо зіграти на свій рівень, хоча другий склад часом дуже погано грає. Ляказет вже пробивати повинен був, але вирішив зміститися в захисника Цюсура. Подача. І от на такі подачі розраховує Скала. Взагалі, треба їх буде стримати зараз. Якщо ми зможемо їх стримати і не пропустити, то в кінці матчу просто повинні перебігати наші гравці їх. І що, Джовінко не буде відриватися від гравця Стрия? Тобто Скали зі Стрия. Пас, Кравець, удар. Мимо! Джовінко все зробив для Кравця. Кравець начебто також для себе все зробив, але головного забув забити. нуль нуль на сьомій хвилині. Хоча динамівці вже могли відкривати рахунок. Хачеріді бореться головою. Синишин віддає на Лазаренка. І головою не дострибує, звичайно, не дострибує головою Джовінко. Сергій Сидорчук віддає на Ляказета, Ляказет. І поставили корпус, поставили йому спину. Синишин. Лазаренко. І Джовінко виграє головою у штрафному майданчику. Це дуже дивно, але дуже приємно, що Джовінко навіть вміє грати головою. Чому він там опинився, це вже інше питання. Щось з Кравцем сьогодні не так, бо він просто так взяв і впав.
Немає куди кинути навіть. Ну тут прикриють. Це було ясно, але спробували. Сидорчук. Ляказет. Ляказет не зміг зробити фінт. Одне, в чому не буде поступатися Скала, це в бажанні, це в боротьбі. В силовій боротьбі, мабуть, не будуть поступатися. Коваль вирішив арбітру віддати пас. Арбітр це не оцінив, я бачу, бо прапорцем показав саме в нашу сторону. Хачеріді. Калітвінцев. Бурда. Бурда на Кранчера, до речі. Ох, Кранчер, я бачу, не краще. Хоча інколи в FIFA тринадцять він також був е, ніякий, але міг принести перемогу. Хачеріді, жовта картка. Буде зараз оцей суворий арбітр розкаже, як треба грати. Ну і Хачеріді майже не сперечався. Подача, удар. І знову залишаємо одного гравця в штрафному майданчику. Джовінко його, його прикривав, потім Гопака почав танцювати, але вже було пізно. Карпати таким чином забили гол. Бо все-таки класом вище львівська команда. Дуже, дуже маленький темп гри, низький темп, бо наші якось чи не хочуть, чи не можуть розбігтись, а Скалі просто не дозволяють їхній, їхній клас. Не дозволяє бігати дуже швидко, швидко пасуватись. Калітвінцев обігрує. Обігрує, але чи зможе віддати передачу? Віддає на Кранчера, Кранчер... Кранчер як на катку їде. Бачили, як швидко каток їде, коли катає асфальт? Оце приблизно Кранчер так біжить. І Сидорчук в Кранчера. Ось так грає Динамо Київ. І Кравець. Удар. І м'яч опускається на сітку. Кравець, не Кравець, а Калітвінцев буде подавати. Подає. Хачеріді забиває. Хачеріді забиває гол. Як, як падав кумедно голкіпер Скали. Подивіться. Якось так, ой, поки він зрозумів, що треба впасти за м'ячем, то вже м'яч і в воротах був. один нуль. Хачеріді забиває головою. Кутові часом стають непоганою зброєю для нас.
Але не часто все-таки ми забиваємо. За останні два матчі так, два голи. Тут згоден. Тут непогано розіграли, і Джовінко ніяк не може відірватися від гравця, бо його вже зачепили. Тому ніяка швидкість вже не допоможе. Смолінг на Калітвінцева. Калітвінцев сам не повірив, що двох одним фінтом може обіграти. Ляказет. Удар два нуль. В якийсь більярд грає Ляказет, бо і Карпатам забив низом покотив, і тут низом. Тут чітко обіграв, обдурив і тут уже не залишив шансів голкіперу. тридцять восьма хвилина, Олександр Ляказет робить рахунок два нуль. Все-таки клас команд дуже відрізняється, тому якась сенсація якби сталася, то Скала б виграла, а так поки що моментів так сильно немає. От перший, мабуть, момент, одразу удар, рикошет і Коваль реагує. Реагує на цей рикошет. Люлька. Не дуже вдала передача. Джовінко все-таки не може поки що заграти. Бурда, Бурда, прекрасний відбір. Калітвінцев віддає на Хачеріді. Хачеріді просто вперед. Калітвінцев. І ось є шанс для Джовінко, але Джовінко бачить Ляказета. Ляказет, Подоляк, молодець. У зіркового гравця відібрав легко м'яч. І от зараз вони можуть помилитися, але Максимович. Максимович нормально зіграв. Лазаренко. Хуліо. Нічого собі. В Скалі грає Хуліо. Гнатів. Падає. Хто це впав? Сидорчук впав. Хуліо. Подача. І, ну, все-таки головою виграли наші хлопці. Кравець віддає на Ляказета. Як, як невдало віддає Кравець на Ляказета. Ще й валить потім Береста. Ні, це Енцо, Фер... Енцо Фернандес? Я тут не очікував взагалі такі прізвища побачити в Скалі. Все-таки клуб з нижчих ліг. І тут Енцо Фернандес, тут Хуліо.
І так, дивимось, хто там кого. Карпати один один з Динамо два грає. Шахтар три виграє Олімпіка. Найгірша команда того сезону виграє Олімпіка, який грає в Прем'єр-лізі. Шахтар Суми один нуль, Дніпро Нафтовик один нуль і все, мабуть. Реал Фарма програє, Реал програє, ви бачите, буває. Другий тайм розпочинається поки що без сенсацій в нашому матчі, але не сказав би, що Динамо грає першим номером, мабуть, все-таки більше на контрвипадах грає київський клуб. Кранчер, можу про нього тільки сказати, не просто так я хотів його продати влітку. Стасюк. Давайте подивимось на сили наших суперників. Вони вже половина стовпчика, це дуже добре. Значить, скоро вони будуть ледь бігати, будуть більше помилятись. І можна буде забити третій м'яч. Кранчер. Удар здалеку і Завгородній на місці. У Кранчера ще більш-менш удар був, але це перший позитивний епізод з його участю в цьому матчі. Люлька. Джовінко. Джовінко якось дуже важко він набирає швидкість. Люлька. Відштовхує свого суперника. І дуже ще, я вам скажу, щільно. Щільно Скала грає з нашими гравцями. Кранчер. Калітвінцев. Кравець. І в офсайд. На жаль, пас в офсайд треба було раніше, або при... затриматись трохи Калітвінцеву треба було, но не вийшло. Цього разу не вийшла атака. Ну, це порушення, це порушення правил. Повинен був Абдула присудити. Хуліо! Що? Штрафний удар. Тепер Абдула щось побачив. Лазаренко. Передача, блокування від Кранчера. Тільки я сказав, що він не дуже грає, почав нарешті грати і Ляказет не встигне, але виносить захисника своєю масою. Гнатів. Непогано грає Скала, все-таки. На свої можливості постійно атакує. Звичайно, може це через те, що Динамо вже два нуль веде. Тому і... Ой, тому і так відбувається. Енцо Фернандес. Нічого важкого не було в тому відборі. Ляказет сам біг до захисника, тому дивно було б, якби пройшов Ляказет. Люлька.
Люлька чекає підтримки, знаходить Сидорчук. Сидорчук заробляє кутовий, і ще й впали вдвох, і обидва одразу руки підняли. Калітвінцев буде подавати на Хачеріді, якщо доб'є. І Джовінко може пробивати. Небезпечно. Ви бачите, в такому темпі навіть м'яч літає ледь-ледь. Можна було порахувати до п'яти, поки долетів м'яч. Цюсура бореться з Смолінгом. Джовінко заносить трошки нашого Джовінко, але він поч... От, уже набрав швидкість, це дуже добре. Буде, буде зараз вбігати, але не увів Ляказет за собою Максимовича. І таким чином один на один не вийшов. А Джовінко якось Кравець щойно вже як втомлений біг. Хуліо. Хуліо на Кохмана. Кохман. Помиляється. Помиляється Стрий. Сидорчук. І Кравець перекидає супергол від Артема Кравця. три нуль. І подивіться, як махають е, хлопці з заміни. Зі скали там махають, як неясно хто, руками своїми. Хіба вони думали, що вони отак от візьмуть і просто пройдуть в одну восьму? три нуль, ось тут видно клас команд, дуже сильно відрізняється він.
Uwaga! Rzucenie jakichkolwiek przedmiotów na zabronione.
Тому і такий легкий матч, перший, мабуть, легкий матч в цьому сезоні.
Osobom mającym tę zasadę zostaną wydalone ze stadionu. Dziękuję.
Джовінко на Кранчера, Кранчер розвертається. І віддає передачу на Калітвінцева, і віддає непогано, Кранчер ще й передачу вміє непогані робити. Калітвінцев. Бурда, забігання. Бурда. Бурда, передача на Джовінко йшла. Калітвінцев відбирає, знову Бурда. Старається. Старається наш лівий захисник. Нічого не зробив Калітвінцев, хоча вже різні фінти йому натискав, але ж ніяк. Ніяк не зреагував він. Ще одне порушення правил. Де там було воно? Максимович.
І... Ну і тут ми не пропускаємо, все-таки тут треба на нуль. На нуль зіграти, нарешті на нуль. Бо в кожному матчі ми пропускаємо. Джовінко. Джовінко зміщується в центр, це його коронне зміщення. І тепер Стасюк. Всіх пройшов, але останній, як завжди, вставить свою ногу і забере. Кравець його обганяє хтось, це Бурда. От так от, як старається Бурда, підкошує навіть свого одноклубника. Може, і вони були в одній юнацькій команді. Ну, ось так. Ось так прагне взяти м'яч. Отак прагне взяти м'яч Бурда. І зараз Ляказет просто не побачив м'яча. Не зорієнтувався в ситуації. Гнатів. Стасюк. Забирає у нього м'яч з порушенням правил. Ні, не з порушенням, це навпаки було порушення. Хачеріді і... Хто там? Ляказет знову боровся, не доборовся. Ну і вже втомлені. Втомлені гравці Скали, це видно. Бо дуже сильно вони помиляються. Хачеріді у нас уже в нападі. В нападі як Серхіо Рамос грає. А Люлька має нас доганяти, давай, Люлька. І Хуліо. Хуліо не, нічого не зміг зробити. Джовінко. Передача на Ляказета. Ляказет так труситься сильно, але якось... Ох. Так сильно трусився, але біг не дуже швидко, а з Кравцем щось не так. Він забив прекрасний м'яч, але куди оцей удар був? Незрозуміло. десять п'ять по ударах. три нуль. Без варіантів для Скали. Кранчер. Віддає на Кравця. І Бурда тепер треба віддавати на Бурду, бо він сам підбіжить і Кравця таки стукне. І все. Закінчується матч. три нуль. Без проблем Динамо виходить в одну восьму фіналу Кубка України.
Szanowni Państwo, informujemy, że wejście z trybuny południowej jest w remoncie i nie jest dostępne.
Хачеріді, Ляказет та Кравець забили голи.
Prosimy skorzystać z wyjścia wschodniego lub zachodniego.
І в найближчому майбутньому ми зрозуміємо, з ким ми попались в одній восьмій. Наступна серія буде битва з Дніпром. Дуже важливо перемогти і переміститись на другу позицію при можливості. І у нас є прес-конференція. Давайте ми змотивуємо свою команду. І нам дали ще й сто тридцять дві тисячі доларів за те, що ми пройшли в одну восьму. Зміни в розкладі.
Матч з двадцять дев'ятого жовтня на двадцять восьме переноситься. Це кубковий матч, бо поки що не ясно з яким суперником. А Олександр Драгович каже, що йому треба більше ігрового часу. Але, наскільки я знаю, Драгович грає у нас в стартовому складі, тому я не розумію, чому, що він плаче. Нехай. Нехай, давайте подивимось, може якісь сенсації були в кубку. Дніпро виграв, Шахтар виграв, хоч і один нуль. Карпати таки три один перемогли. Чорноморець виграв, Олімпік виграв, таки Шахтаря три. Волинь перемогла. І Зоря виграла. Я так розумію, всі, всі з прем'єр-ліги пройшли. Ні, Ворскла, Ворскла програла. Але ж Волинь, що у нас? Волинь вже повинна у нас бути? Чи Волинь вилетіла? Давайте подивимось інші наші ліги. У мене таке враження, що Волинь вилетіла. Я не бачу тут Волинь. Так, Волинь зараз займає перше місце в першій лізі. Динамо два друге місце. Отак от ще вийде в прем'єр-лігу, взагалі буде. І хто іще у нас вилетів з того чемпіонату? Metalurh Zaporizhya, третє місце і ось друга ліга. Е, вау. Подивіться, такого ще не було. Немає двох команд. А куди вони поділись в другому сезоні? В другому сезоні... От Шахтар три займав останнє місце, але є. Невже банкроти? Невже і тут банкротство в українському футболі? Невже і FIFA таке відбувається? Ну нехай. Нехай у нас Metalurh Donetsk є, тому все нормально, бо насправді його в чемпіонаті вже немає і не, не ясно, чи буде взагалі ще такий клуб колись. Тому ось так. Після шести турів ми займаємо четверте місце, пройшли в одну восьму Кубка України, наступний матч з Дніпром, тому чекайте цю серію і поставте кравцю великий палець вгору, бо він забив прекрасно, і також іншим нашим гравцям. Також коментуйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту У В К. З вами був Deni3D. На все добре!